Росіяни здійснили масовану дронову атаку на Одещину. Під ударом опинилися також Запоріжжя, Сумщина, Київщина, Хмельниччина, Чернігівська область. Експерти заявляють, що, зокрема, в напрямку Одеси окупанти почали використовувати нову тактику ударів. Велика кількість дронів накопичувалася на великій висоті над Чорним морем, і потім вони стрімко пікерували по цілях, що поставило наші мобільні групи у складне становище. На твою думку, як часто надалі таку тактику зможе використовувати ворог?
Так, насправді тут є декілька думок. Перше, те, що росіяни завжди накопичували певну кількість там шахедів, там в районі там двісті, двісті-двісті п'ятдесят, і е, завдавали удару не концентровано по одній точці, а розсереджено, тобто по там умовно всій території України вони виявляли, визначали для себе якісь цілі і е, завдавали удару, тобто дрони спочатку е, хотіли дрони, е, шахеди, е, потім е, крилаті, балістичні ракети, і ось такий був комбінований удар. Зараз ми бачимо, що е, Російська Федерація трішки змінила тактику, це так звана тактика рій дронів, коли е, визначається одна пріоритетна ціль, тобто певний квадрат, місто, і туди масово застосовують всі наявні типи безпілотників. Звичайно, що це несе ризик перевантаження систем П П О, і безпосередньо напередодні таке застосування ми бачили в Кропивницькому, зараз уже в Одесі. І, звичайно, деякі, хтось заявляє, що нібито, можливо, там Російська Федерація хоче використати там наявні запаси шахедів перед умовним перемир'ям, там незавдання ударів по критичній інфраструктурі. Тому вона таким чином намагається використати наявні запаси дронів. Я все ж таки вважаю, що Російська Федерація просто на фоні цих перемовин намагається продемонструвати свою там перевагу певну, так, що незважаючи на якийсь діалог певний між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, Росія бачить по-своєму ведення війни і, скоріш за все, що даного, даних перемовин, даного перемир'я воно просто не буде. І ось таке масове застосування, терористичне масове застосування дронів, коли страждають е, не, не тільки об'єкти критичної інфраструктури, але й цивільної, люди, торгові центри. Ну, звичайно, що як може Західний світ і Сполучені Штати е, на це не реагувати? Це викликає досить велике питання.